У Лозівському краєзнавчому музеї показують колекцію старовинних вишиванок. Їх розмістили в експозиції «Заселення краю». Серед експонатів є одяг, який носили місцеві жителі на початку минулого століття. Є вишиванки, привезені з Полтавщини та Харківщини.
Одна з Вовчанська вишиванка, по ній ми можемо бачити, що людина була невеликого достатку. Є такі новенькі, а є з заплатками, вже передавалися з покоління в покоління, щось ремонтувалося в одязі, щось додавалося під зріст.
Прикрашені вишиванки одягали на свята, в повсякденному житті носили сорочки, розповідають у музеї. За сторіччя вигляд і призначення вишиванки змінилися. Її вважали оберегом, який захищає душу і життя людини. Зараз вишиванку частіше одягають як прикрасу, додають у музеї.
Вишиванка коротка, її носять спідницею, штаньми. А раніше вишиванки були, сорочки вишиванки були длинні майже до п'ят. І вони не носились самостійно, вони доповнювались плахтою, доповнювалися різними елементами одягу, з керсеткою, поясом. І вишивалися тільки видимі частини цієї сорочки, які виглядали з-під іншого доповненого одягу.
Окрім вишиванок, у музеї є колекція вишитих рушників, серветок, скатертин. Вони теж доповнюють музейну експозицію «Заселення краю» і зацікавлять поціновувачів історії рідного краю.